Hey yo, це Motion, Левел нуль, урок чотири. В цьому відео буде експериментальний формат. Я не буду нічого вирізати із того, що я кажу, і залишу все так, як є. Тож, сьогодні ми поговоримо про аджасмент, солід і нуль. Що це таке? Почнемо з, наприклад, соліду. Solid. Solid – це слой бекграунду, який буде стояти у вас позаду, і ви можете його використовувати як бекграунд і як маску. Це, по суті, два основних, два основних види використання соліду. Можна його зробити Make Comp Size, це він його підлаштує під композицію або ввести свої параметри під композицію. Це, по суті, основні налаштування. І натискаємо ОК, і у нас готовий Blue Solid новий. Тож, ми можемо використовувати як бекграунд, додати, наприклад, gradient, gradient, ramp і використовувати бекграунд з градієнтом. Або можемо використовувати його як маску для шейпу. Створимо новий шейп, покладемо зверху, виберемо маску через Pen Tool, намалюємо маску, виберемо подвійним. Ага, мені треба ввімкнути. Мені треба вимкнути гарячі клавіші, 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 клавіші. Єп. M, N. Е, тож, заходимо в налаштування маски, натискаємо два рази M і розмиваємо її таким чином. Трішки переміщаємо і накладаємо через Track Matte на Shape, Shape вмикаємо, і в нас готово наше накладання. Тріп можна прив'язати, і він буде взаємодіяти з, з нашим шейпом. Додаємо нуль. Це нуль Object. Ви можете прив'язувати до нуля будь-які елементи. Наприклад, ми прив'яжемо до нуля маску, а маску нуль прив'яжемо до шейпу. Тож наш шейп буде тягати все разом, але тепер у нас з'явилася властивість повороту цієї маски навколо осі. Вона буде повертатися за допомогою цього нуля. І так само можна управляти додатковими характеристиками, типу позиції, розміру і opacity. І все. Це, по суті, основні характеристики. Також на нуль можна накласти ті самі slider, control, і він буде керувати нуль типу, не взаємодіє ні з чим, він не є якимось слоєм. Ось, це просто точка в просторі, яка, до якої прив'язується, що можна, і керують через цю прив'язку іншими об'єктами. Йоп, це запам'ятали, це слайдер нам не потрібен. Що в нас ще залишилось, це аджасмент. Аджасмент, він позначається от тут цим аджасментом, тож ви можете зробити і нуль аджасментом, і shape аджасментом. Ем, на аджасмент накладаються по більшій, по більшій мірі всі ефекти, які ви хочете накласти. Ну, це, по суті, шліфовочний слой, який в кінці ваших процесів додає, на, на нього додається всіляке гімно по типу noise. І додаємо noise, і воно буде все нойзне. Ну, також його можна робити е, трек-метом на всілякі об'єкти і таким чином взаємодіяти. Це все просто комбінується і виходить якась композиція. Е, теж можна його приєднати до shape. У нас все буде в шейпі, але все буде окремо рухатись і тому подібне. З цим розібралися. Це основні, основні три елементи, які вам потрібно знати. На цьому урок пяу, все. <laughs> Дякую. Дякую за перегляд, до побачення. А, ставте ще підписку, лайки, вподобання, пишіть якийсь комент, як вам це гімно, норм чи не норм. Bye-bye.